Канал «На свій смак» вітає вас! Заготовляємо червоний болгарський перець з цибулею на зиму. Для початку перець добре миємо, очищаємо від зерняток та нарізаємо невеликими шматочками. Також шинкуємо цибулю. У кастрюлю вливаємо томатний сік, додаємо сіль, цукор, олію та оцет. Перемішуємо, доводимо до кипіння та кладемо в кастрюлю половину підготовленого перцю. Перемішуємо і слідкуємо, щоб весь перець був покритий соком. Накриваємо кришкою та від моменту закипання проварюємо 3-4 хвилини, але не довше, щоб перець не розварився. Тепер дістаємо проварений перець і перекладаємо в інший посуд. Та повторюємо все з другою половиною перцю. Також проварюємо цибулю. Варити слід трохи довше, 5-6 хвилин, щоб вона не була дуже твердою. До провареної цибулі всипаємо весь перець, перемішуємо, виключаємо газ, накриваємо кришкою та залишаємо на 5-10 хвилин відпочити. Тоді розкладаємо готовий перець у чисті банки, накриваємо кришкою та відправляємо стерилізуватися. Я у каструлю поставила рушничок та налила води. Стерилізуємо банки від моменту закипання води 5 хвилин, а потім закручуємо, перевертаємо вверх дном та залишаємо до повного охолодження.